Син Старгородський, Артем Старгородський, головний тренер команди Колос два Ковалівка. У Діназа сьогодні бачимо наступну заявку. один один і дві перемоги на виїзді здолав Олександрію один нуль і так само Пено вдома здолала за рахунку два. Від настрою капітана багато що залежить. Зараз Денис Хруль підхоплює м'яч в центрі поля, передача. Данило Колесник, Данило Колесник під праву ногу м'яч лягає, пробиває в дальній кут. Класна гармата від... Звичайно, що не варто пропускати, а насолоджуватися видовищним та е, цікавим футболом другої ліги П Ф Л В Б. Зараз е, фол. Більшість, більшість передач ось саме на ближній край. Недоля, ще одна спроба від нього. Спроба пробити в один дотик Владислав Ці часи буремні, тому ось, ну, такий епізод дуже такий неприємний. Передача зараз на Сокола, Сокол прострілює і рикошет. Сокол. Передача вперед на Денис Хруль. На Сокола під праву ногу. Ідеально просто зараз на нього віддав. І там не вистачило зараз Кас. Ну, він допомагає, будемо відверті. Казаков, передача немає офсайду, Колесник, Данило сам на сам, Данило, Колесник під праву ногу пробиває в ближній кут і рятує. Брав вірну позицію голкіпер Діназа. Варто відзначити, Руслан Карнаушенко там чекав, що виходить. Зараз є шанс і який момент. Два футболісти, що у нас забула. Зараз є шанс для гостей. Спроба пробити і небезпечний удар, небезпечний постріл за для передачі, щоб завантажити штрафний майданчик, щоб виконати передачу. Є шанс зараз через центр. Удар! І Старгородський пробиває повз. У меншості складна задача, складна історія. Недоля на фланзі. Передача і Шевчук. Його передача лише стіг Старгородський пробиває м'яч. Ну, але все залишається без змін. Передача на одинадцять метрів і відбивається Діназ. Комбінація своєї команди. Канаєв.
Колесник ставить корпус. Ну і тут порушення правил, жовта картка. Лакі залишає м'яч. Артем Недоля розіграли. Зараз цікаво на Малакі. Пробиває Малакі, рикошет. Ось такий розіграш. Ось так дуже не. Я думаю, що сьогодні навряд чи вдасться побачити за такого результату, що є зараз. Недоля назад. Канаєв праворуч підключає зараз боротьбу. Старогородський боровся зараз. Колесник ставить корпус і тут порушення правил від своєї команди. Високий пресинг Сокол. Немає офсайду Сокол. Передача на дальню стійку і вдається пробити, але не вистачає сили цього удару. Професіонально ставиться до е, своїх обов'язків, до гри. Зараз Сокол простріл на дальню стійку і вдається замкнути хвилині. Склад команди Діназ Вишгород. У воротах починає номер перший. Зараз пробиває Малакі в дальній кут. Швидкість, Денис Хруль чекає підтримку і одразу вперед. Данило Колесник сам на сам, гострий кут. Данило прострілює зараз, пробиває Карнаушенко на місці. До цієї атаки на фланг Шевчук. Вільна зона, передача на двадцять метрів і простріл. Повз ворота пролітає м'яч. Всі стандарти своєї команди і зараз цей корнер не є виключенням. Канаєв, Недоля під праву собі ногу підпрацьовує, прострілює. І Руслан Карнаушенко грати свого опонента, але зробити цього не вдалося. Обіграш зараз не вдався. Удар для гостей зараз з лівого флангу. Передача от Міхеєв грає на виході. Ще є моментів у нього вистачає. Ще одна можливість, передача в дальню стійку. Колесник головою і Руслан Карнаушенко тут фол в атаці. Вже зараз в другому таймі отримав це попередження через центр. Зараз є можливість, передача на вихід. І Руслан Карнаушенко знову. Фланг Бобіта вже в штрафному майданчику суперника опиняється. Вже позиційна більше атака пішла. Стоянов зараз очікує. Бобіта пробиває з правої ноги. Зараз і Міхеєв реагує, але забиває правого флангу Любко. Його передача зараз і помиляється Ростислав удар. Падіння буде кутовий. Казаков. Ще далі Шевчук. Малакі низом на ближню стійку. Немає добивання. І зараз друга спроба, але і під ліву. Залишається на м'ячі Денис Хруль. Може пробити. Пробиває зараз Хруль! Який сейв Карнаушенку рятує.
Дениса Хруля, м'яч не вийшов. Під удар і Недоля! Блокується цей постріл, ще один удар. І зараз в таймі. В другому це у нас відбувається. Недоля. Казаков. Його удар і поруч. Поруч зі стійкою. Малакі на правий фланг. Шевчук. Руслан Карнаушенко. Ковалівка. Король. І Остапчук зараз знову. Любко зараз. Його передача на ближню стійку. Не вдається замкнути, а тут ще й гру вперед. Колесник розвертається зараз. Розвертає цю атаку. Кузик. Кузик пробиває низом. Удар заблоковано. Ось два Ковалівка всім складом Міхєєва. В половині поля Кузик. Кузик під ліву ногу на ближню стійку. Дуже просто. Дуже просто. Ось зараз захисники флангами у Колос два Ковалівка. Кузик. Казаков. Пробиває Казаков і зараз стійка. Любко зараз ставить корпус під ліву ногу. Його передача на дальню стійку і удар Колесника повз ворота. Для одинадцятки Діназа. Червона картка для одинадцятого. Ліворуч знову Сокол. Передача Любко. Його цей пас і вдається забити гол. Забиває Колос два Ковалів. Розібратися, але лише зараз зберігає м'яч. Петро Харжевський, його удар здалеку і повз. Харжевський. Денис Хруль. Зберігає м'яч, тут простріл і не проходить. Арнауш забив свій гол. Простріл низом. Зараз передача під удар і вдається забити гол! Вдається забити гол! Центр. Ще буде продовження цієї атаки. Передача! Ух, Руслан. Руслан. три в один. Рубльов. Рубльов мчить в атаку. Богдан віддає передачу. Зараз Денис Хруль. Передача на дальню, там нікого. Але момент вже втрачено. Любко. Праворуч Петро Харжевський. І завершується матч. Колос два Ковалівка тріумфує.